Місто Севастополь. Корсунська ікона Божої Матері.
Ікона, яку вшановуємо саме під назвою Корсунської ікони Пресвятої Богородиці, являє собою фактично центральну частину ікони Умиління, де Богородиця по пояс зображена, тримаючи на руках Спасителя. Немовля притуляється своєю щокою до щоки Пресвятої Богородиці, таким чином ніби відображає цю теплоту, цей особливий зв'язок між матір'ю і дитиною, який втілений на іконі Пресвятої Богородиці. Ця ікона, як можемо думати, за переданням була привезена святим рівноапостольним князем Володимиром із Корсуня, де князь, згідно із історією, хрестився, у Київ. Після того, коли Київ страждав неодноразово від набігів ворогів і була перенесена Київська митрополича кафедра, ікона опинялася в різних містах, де з неї часто робили копії, списки ікони, які свого часу теж отримали визнання, шанування у православному світі, а також і прославлення як чудотворні ікони Пресвятої Богородиці. Севастополь і Крим загалом зазнали руйнівного впливу російської агресії ще із 2014 року. І тоді багато свідомих українців, які не бажали миритися із пануванням окупантів, покинули свої домівки і переїхали на материкову частину України, покинувши півострів. Серед них були і священнослужителі. Зокрема, архірей нашої церкви, митрополит Кримський і Севастопольський Климент, довгий час проводив богослужіння українською мовою в храмі, який юрисдикційно знаходився у складі Православної церкви України. В самому Севастополі храм цей був освячений на честь святих рівноапостольних Володимира і Ольги. Але з часом тиск з боку російської окупаційної влади посилювався, владику неодноразово викликали на допити, неодноразово проводили різноманітні перевірки, тобто намагалися знайти будь-які зачіпки для того, щоб створити перешкоди в існуванні християнської православної громади. Зрештою, із початком повномасштабного вторгнення владика Климент змушений був виїхати із Криму, незважаючи на те, що він сам за походженням є уродженцем півострова.
І продовжити свою діяльність як пастора, як свідомого громадянина України уже в лавах української армії. Зараз владика Климент виконує обов'язки військового капелана, підтримує духовно наших бійців, які стоять на захисті незалежності і справедливості в українській державі.